Халоу, друзі, усім привіт, Клейрей на базі. Продовжуємо наші челенджі. Приємного перегляду. По класиці Номувченко. О, трактор. Біла машина. Слухайте, слухайте, оце просто унікально. Біла машина, четверта генерація, коротка антена. Це Турція. Фіатів також дуже багато в Турції. Це також треба розуміти. Камера, тупо. Ну. Блін, і така архітектура. Схоже, щось більше на Європу, так? А якщо схоже на Європу, то ну, цей регіон дуже сильно підходить. А рослинність також подивимось, північна. Як це може бути коло Конії? Ну це якось дуже дивно. Опа, чувачки чилять. Це унікальна машина для Кенії. В Кенії з правої сторони буває сноркель. Також подібне можна в Сенегалі знайти, але в Сенегалі права сторонка, це також треба розуміти. Я не знаю, де це. Ой. Може, десь тут. Блін, чому це там? Жах. Ну, Європа. Ресторація, сервіс суші. Це Польща, одразу зрозуміло. Якщо ми зараз код знайдемо, буде шедеврально. Риби просто зустки, козел, конець. А, і що, серйозно не буде ніде коду? Для чого я їх вчив? Для чого я їх знаю? Давайте так. Бутік, Париж, дамський фрієр. Ну це не Париж. Я думаю, ви не парковач. Риби. Ну це якесь невеличке місто. Ух, як же мені це не подобається. Козел. Ну, така архітектура, це щось зліва, напевно. Якась Глогов, наприклад. Ну, зліва все ж таки, бачите. Блін, чому всі тикають? А, блін, бісить, бісить, бісить. Я керуюсь хоч якоюсь логікою, в принципі, вона існує. Але <laughs> не тут. Це що таке? Філіппіни чи Індонезія? Чорна машина. Стовпи. Бетонні. Ну, ні, чи б не бетонні. Залізобетонні, можливо. Це точно Філіппіни і поля такі, так. Тут це має бути Лузон. От чому це Сулавесі? Так, номери Нью-Джерсі. Що це, Нью-Йорк буде просто чи що?
Я ж нічого не плутаю. Nice. Більш ніж геніально. Ну, блін, з однієї сторони тут легко вгадав Нью-Йорк, а з другої я не вгадав Індонезію. Хоча стовп нібито філіппінський, можливо, такої тачки ми не побачили. Блін. А, знаєте, чому вони тикнули Індонезію? Бо ця штучка унікальна для South Сулавесі, напевно, для якоїсь частини. 100% я щось чув за це. NMPZ-шенко? NMPZ-шенко? О, Малайзія, моя улюблена. В Малайзії дуже часто викошені газони. Я не розумію, це четвертий. Ну, це четвертий ген має бути. З таким блюром, то точно має бути mainland. Тобто ця частина. Nice. Реально Джохор був, а я хотів тикати. Реально виглядало б як південь, куди усі тикнули, там безкінечні гори. Так, Аргентина ніби. Чи Уру. Який це ген? Я не орієнтуюсь, третій чи четвертий. Ну, ніби на Аргентину щось схоже. Санта-Фе. Непогано, це все ж таки річка, бачите? Бо якось так волого було. Індія, моя улюблена. Високі пальми. Ну, це, скоріш за все, десь тут. Долина річок, бо багато полів. Це реально там. Це реально там, бо висока пальма, ви розумієте? Ви розумієте взагалі? Норвегія чи Швеція? Ну, така розмітка Норвегія, досить північна, напевно. Чому це там? Жах. Знову той регіон, тільки це вже буде... Ні, підождіть, ну це вже точно, це Норвегія, правильно? Чи Росія? Норвегія чи Росія? Норвегія чи Росія? Думаю, Норвегія. Подивіться, Філейн, я. Бам. Ого, одразу сіра машина чи чорна, газифікація, W, запчасті, без авто. Ну, окей, з такими горками. Чи може ще щось побачу, ніби Донецьк.
Непогано. Куб F1, син, син, шо, шо, шо. Металочерепиця, дякую. Це район Мукачева. Це район Мукачева. Ор. А, це телефон, а не ор. Що це може реально бути десь коло Іршави? Як це можливо? Офігеть, я зараз заплачу. Це щось нереальне. Типу, я думав, там буде зараз написано Оршава якась, і <laughs> реально тикнув коло Іршави. Щось там Кременчук чи що? Чи Кам'янське. Такі лопухи, ну це центр, південь. Ну, Кам'янське тут ще не може бути написано, тому Кременчук. Де там взагалі дорога є? <laughs> Це просто може бути якийсь райончик Кременчуку. Бердичів? Та він так не виглядає, друзі, ви що? Не позорте мене. Угу. Так. Ну, щось центральне 100% буде. Київська область, можливо. Просто Умань. Уявляєте, кажу щось центральне. Опа, точка. Це була траса Дніпро-Харків стара. Не знаю, по куту мені дуже не подобається. Ну, це не тут, тут нема лісів. Отут ліси можуть бути. Це просто Кам'янське. Пам-парам-па-пам-пам. Як завжди, 13к.
Але як я тикнув 4966? 996? Я в шоці. Що у нас в першому раунді? Ну, Донецьк, Донецьк. Текстильник, клас. Зрозуміло, там було. Другий раунд, другий раунд. Я, як ви пам'ятаєте, просто тикнув отак. З нічого. З неба, пальцем в небо, так би мовити. Адес також знайшов. Легенда, легенда. Досить багато людей на Закарпатті. Так, третій раунд. Третій раунд, третій раунд. А ну, напишіть, напишіть. Що ви тут забули? Чому ви тут? Мені аж цікаво. Бо там ні за що було зачепитися, там просто треба було знати ту дорогу і все. Тут ніхто нічого не вгадав. П'ятий раунд Кам'янське, цікаво, цікаво, також ніхто не вгадує. Я думав, це щось типу коло Запоріжжя, але ну, досить близько насправді був, є як є. Ну що ж, по ному у нас перший Kia Rio якимось чином, другий Філейн і третій студент. Дивимось перший раунд, Турція коло Коньї. Взагалі не схоже було, думав, що це північ. Я не знаю, чому воно завжди тикається. Я просто наводжу, не зажимаю, а воно все одно переходить. Бісить така фігня, почильте цю фігню. Зробіть тут кнопку якусь додаткову, подивитися локацію. Я не хочу, я просто тут щось дивлюсь, бла-бла-бла, туди-сюди курсор мишки і все, я вже на тій локації. Геніально. Другий раунд у нас, ну, Кенія. Я вам вже розповідав, що Кенія унікальна машина. Третій раунд. Третій раунд Польща. Північна частина. Не знаю, ну, це точно було ближче до Німеччини. Тому make sense. Раунд 4. Соус Сулавесі, я на Філіппінах. Адес також, до речі. Ну, я не знаю, я не знаю. Там просто була унікальна криша, наскільки, унікальний дах, наскільки я розумію, тому це тут. Мене прикалують, що люди знають цю тему. Багато хто знає. Потім тут був Нью-Йорк. Адес більше за всіх, я також Нью-Йорку. Номери були Нью-Джерсі штату. NMPZ цікаво, переміг Тайфун. Другий Осмастер, третій Kia Rio. Малайзія в першому раунді. Ну, це дійсно був Джохор, як я й думав, але тикнув, щоб засейвитись трошки повище. Раунд 2.
Філейн, ну ясно, скрипти. Ну, я зрозумів, що це річка буде. Як вона називається, хтось знає? Парана River? Парана Офігеть. Оце да. Вона тут десь витікає просто. Реально. Ну, блін, Філейн, да. Третій раунд. Індія аж сюди. Саймон каже, та Тайфун, власне, і вгадали це. Ну, зрозуміло, що це було північ. Ну, я свою думку кажу, якщо що, я нікого не шеймлю. От я подумав, що це. От знову я просто перейшов на цю локу. Я не хотів цього. Ну, це бісить, бляха. Dear GeoGuessr Devs, пофіксіть цю херню, будь ласка. А то я почну знімати англійською і буду казати, що ви якусь херню робите ще й англійською. Будуть мене усі розуміти, от такий я злий. Я на півночі. <laughs> Цікаво, що тут. А поблизу самої мітки майже нікого і немає. П'ятий раунд, ой, ну тут ми з студентом в одній точці, що цікаво. <laughs> А це що це? Що це? Ньюфаундленд. Єдиний гусмастер гадав Ньюфаундленд. Красава. Ну що, друзі, ставте лайки, пишіть вподобайку. Дякую вам за перегляд. Доєднуйтесь до ком'юніті, щоб пограти безкоштовно, звісно. Та й до завтра.